Ранок двадцять сьомого квітня, через тридцять годин після вибуху.
Ми на позиції, готові до скидання.
Даю дозвіл.
Слухаюсь. Скидатимемо по черзі.
Нагадайте їм щодо периметра.
Їм не можна пролітати над пожежею. Мінімальний радіус десять метрів.
Радіус десять метрів, зрозумів. Лідер один на підльоті, зберігайте мінімальний радіус у десять метрів.
Слухаюсь. сорок метрів. тридцять п'ять. тридцять.
Ні, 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 ні. Надто близько.
Вони не можуть дістатись пожежі. Як їм тоді?
Про це подбає вітер. Скажіть їм не наближатись до реактора.
Лідер один надто близько. Повторюю, вони надто близько.
Зрозумів. Лідер один, ви всередині радіуса.
Не зрозумів, сигнал переривається.
Лідер один. Прийом. Лідер один, ви чуєте? Лідер один, прийом. Ви чуєте, лідер один? Лідер один.
Товаришу, що сказати іншим?
Є інші способи, Легасо. Давай наступного. Нехай підлітають з заходу.
Лідер два. Підлітайте з заходу.